10 липня у Львові на Театральній 3 відкрився бутік доглядової косметики «MESONIA». У день відкриття було справжнє свято, також усім, хто прийшов, роздавали подарунки. Ми з мамою не виключення, тому я покажу вам, яку ми красу отримали. Перше, що дістала зі свого пакуночка, це живильний лосьйон для тіла з лемонграсом та опіумом. Вже дуже гарно пахне упакування, також в складі є вітамін Е та гіалуроновий аксид. Наступне, що трапилось мені, ось така от олійка сяйвочка для тіла. В ній присутні SPF 5 та різні ефірні олії. Їх дуже багато різних у складі. Також мене дуже приємно здивувало отримати в подарунок повнорозмірний БАД на здорову шкіру. А також в дуже тактильно приємному зеленому мішечку знаходилась серум маска пептид. Також обов'язково я її візьму собі на затест, хоч я і не знаю, наскільки вона мені підійде. Також у пакуночку були дуже гарні візитівки з брендом MESONIA та її власницею Софією Дуйко. Перше, що трапляється в пакуночку моєї мамусі, це повнорозмірний скраб для тіла з кавою та східними спеціями. Я обожнюю запах кави, бо я дикий кавоман. Далі у нас йде лосьйон для тіла з гарячим шоколадом. Уявляю собі комбо запахів кави, спецій та шоколаду. В цьому пакуночку також присутній БАД від тібетської формули, але вже мікрофіт для заспокоєння головного болю. У зеленому мішечку вже крем під очі для більш вікової шкіри з ретинолом та бакучіолом. І ось така от краса тепер на моєму робочому столі. Нам з мамою було дуже приємно відвідати відкриття, було дуже багато позитивних емоцій, дуже неочікувано та приємно було отримати такі подаруночки. Велике дякую, процвітайте, усе для б'юті відьом. Чмав!